Здрастуйте, дорогі малята! Ми знову у Всесвітній картинній галереї. Сьогодні на нас чекає знайомство з художником, мандрівником, ученим і письменником Миколою Костянтиновичем Реріхом. Народився Микола Костянтинович у Росії у місті Санкт-Петербурзі в 1874 році. Після школи він вступив до Академії живопису і закінчив її з відмінними оцінками. Картини молодого художника одразу ж привернули до себе увагу. Світ казок, легенд і реальних історичних подій дихав на полотнах своєю первісною красою. Подивіться, малята, на цей човен. Тут неначе відчувається легкий плескіт хвилі, крики чайок, неспішні розмови заморських гостей. Реріх вивчав історію і культуру різних народів. Він не просто фантазував, він знав, який вигляд, наприклад, повинен мати старовинний човен чи обладунки воїнів. Художник побував у багатьох країнах. Він жив у США та Індії, мандрував по маловідомих тоді землях Алтаю, Монголії, Тибету, Гімалайських гір. І всюди він вчився, мудрості шукав, як людині стати добрішою, кращою. Картини Реріха ніби нагадують листи. Кожен колір тут і кожний предмет має своє значення. Ось, наприклад, одне з його чудових полотен – «Срібне царство». Як красиво, правда, малята? Скільки чистоти, світла, величі у цій далекій вершині. Адже такими бувають і люди, величними, прекрасними, чистими. Своїми думками, почуттями, відкриттями Реріх ділився не тільки через картини. Він писав наукові статті, вірші і навіть казки. Хочете, я розповім вам казку, написану Миколою Костянтиновичем Реріхом? Це дуже цікава і повчальна історія. Давайте послухаймо і подивимося. Жив був цар, і все у нього було гаразд. Сидів він у своєму місті та радів.
Моя земля велика, мої ліси міцні, мої ріки повні, мої гори цінні, мій народ веселий, красива дружина моя. І цариця його радіє, багато у нас лісів та полів, багато у нас співучих птахів, багато у нас квітучих трав. Аж тут прийшов якось до них заброда старий весь трухлявий. Царю та цариці вклонився, сів стомлено. Цар його й питає: що стомився, діду? Видно, довго йшов, мандрував. Посумнішав старий дід. Земля твоя велика, міцні ліси твої, повні ріки твої, гори твої непрохідні. У подорожі ледь не загинув і не зміг дійти до міста, де знайшов би спокій, бо мало в тебе, царю, міст. Нам, старим, милі міські споруди, милі стіни надійні, милі вежі дозорні та ворота, велінню слухняні. Зажурився цар. Мало в мене міст, мало в мене стін надійних, мало веж дозорних, мало воріт, щоб умістити народ. Чоловіче добрий, літами мудрий, навчи забудувати містами всю мою землю велику. Повеселішав мудрий старець. Будуть у тебе міста. За дві землі від тебе живе цар велетнів. Звернись до нього і принесуть тобі велетні багато міст різних. Тільки не пошкодуй на винагороду царю велетню, навіть якщо проситиме він царицю, жінку твою. Встав і пішов собі дід, наче його й не було. Послав цар у землю велетнів прохання своє велике. Засміявся гучним сміхом цар велетнів, відправив народ свій, щоб повикрадали вони міста цілі зі стінами, воротами і вежами. І платню зажадав чималу, гору цінну, ріку повну, міцний ліс і на додачу царицю жінку царя. Все було йому обіцяно, все відписано.
Зажурилася цариця. Ой, забере мене цар велетнів на догоду старцю дивному. Ой, закриють народ воротами міцними, ой, потопчуть містами мої трави квітучі, затулять вежами надзірковий світ. Допоможіть, мої трави квітучі, відомі вам таємниці підземні. Скаргу трави почули, закивали квітучими маківками, підняли думу підземну. Пішла під землею дума велика. Думою ліси загойдалися, думою небо набундючилось. Добігла дума до пустельних пісків, збурила дума піски вільні. Встали піски валами, перевалами проти народу велетенського. Повикрадали велетні міста зі стінами, воротами і вежами, повитрушували звідти весь народ, поклали міста на плечі, піднялися вихрами і чимдуж назад подалися заслужити платню своєму царю. Підійшли велетні до пустельних пісків, згрудилися пустельні піски, піднялися вихорами, закрили сонце красне, заслали піднебесся. Напали піски на велетенський народ, налізли піски у пащі широкі, засипали піски вуха кошлаті, покидали велетні міста, ледь самі втекли. Схоронили піски пустельні міста, схоронили зі стінами, воротами і вежами. Бачать люди міста й до наших днів, а хто приніс їх у пустелі, то простому люду і невідомо. Розпустилися трави квітучі ще дужче, і зрозуміла цариця від квітучих трав, що зникли міста велетенські. І заспівала вона пісню веселу, щоб чесні люди почули. Почув пісню і цар звеселився, перестав журитися за чужими містами. Залишилася у царя річка повна, залишилася гора цінна, залишився міцний ліс, залишилися трави квітучі та птахи співочі. Залишився у царя народ, залишилася і цариця красива, залишилась і пісня весела. Звеселився цар, старий дідуган не скоро дійде.
Ось таку незвичайну казку написав Микола Костянтинович Реріх. Вам, малята, сподобалося? Мені дуже. Нічого справді заздрити. Скільки всього гарного, радісного навколо нас. Як чудово показав це в своїй казковій історії і в своїх чудових картинах Микола Реріх. Він умів бачити красу і дарувати її людям. І нам, малята, варто повчитися цьому прекрасному мистецтву. Всього вам найкращого! До нових зустрічей у нашій всесвітній картинній галереї.